Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми з вами говоримо про наше перезавантаження, про те, коли і для чого нам це потрібно, особливо коли ми переживаємо з вами непрості часи або непрості періоди в нашому житті. Зараз в нас вже такий час, такий період, коли кожна людина майже є в нас екрани, є гаджети свої, і е, е, частково або ми звертаємося до когось, щоб нам допомогли, коли е, наш смартфон погано працює, або самі щось робимо з тим, щоб його о, помилки виправити, саме помилки в його роботі. Так ось, якщо ми з вами е, знаємо, що о, в нашому смартфоні якась е, неполадка в роботі його, що він функціонує не так, то часто першою справою ми беремо, просто перезавантажуємо наш гаджет для того, щоб він працював краще. І частка проблем чимала виходить тільки з тим вирішується, якщо ми просто перезавантажимо наш гаджет. Те саме і з роботою персональних комп'ютерів, що перезавантаження теж вирішує багато проблем. І якщо ви займаєтеся е, самі технікою, то ви знаєте, що один з перших кроків – це перезавантажити. Так от, е, як це стосується нашого з вами життя повсякденного? Так само, як для повного функціонування і при якихось проблемах необхідне перезавантаження для нашої з вами техніки, інколи перезавантаження потрібне і нам з вами. Перезавантаження, тобто виключення нас з усіх наших в той момент справ, ролей. Все, що ми з вами робили раніше, треба зробити по-іншому або вийти з цього середовища на якийсь певний час. Це може бути більш тривалий час, може бути більш короткий час. Важливо, що ви опинилися в чомусь новому, не в тому, що ви були раніше. І так, як ви діяли раніше, ви в цей момент перезавантаження так ви не дієте. Ви тих дій не робите, або ви в інше місце поїхали, або, наприклад, ви знаходитеся тут, в цьому ж місці, але ви в цей момент, е, скажімо, не робите те, чого ви робили раніше. Домовляєтеся, що це зробив за вас хтось інший. Ну, краще, звичайно, перезавантажуватися, коли ви і фізично виходите з цього місця, де ви були зазвичай, а ви опинилися на деякий час в чомусь іншому, і там ви в інших ролях себе е, реалізуєте. Наприклад, ви виїхали, ну, чи в інше місто, чи в іншу область, чи в іншу країну, хоча б на декілька днів, і там ви не робите те, що ви робили вдома. І коли ви зробили для себе щось нове, те, чого не робили раніше, а потім будете повертатися в своє повсякденне життя, то ви побачите, що ви, коли виїжджали, ви обірвали ті ниточки, які були у вас тут. Тобто ви не, не робили те, чого робили раніше. А коли будете повертатися, ви почнете робити те, що є необхідним на той момент. Тобто Якщо ви дійсно перезавантажилися, то те, що було надлишковим, що було не с-, не вкрай важливим, що, можливо, не мало такого великого сенсу, ви не почнете з нього. І ви можете побачити своє життя під зовсім іншим кутом. Коли ви побачите ваше життя під іншим кутом, ви зможете розставити пріоритети, цінності якраз, е, в тій мірі, так, як вам це буде краще. Тобто ви зможете всяке таке, що вас тягнуло раніше, і ви це не помічали, просто шляхом перезавантаження, тобто того, що ви виїхали і повернулися, або ви, е, припинили робити те, що робили раніше, а потім включаєтеся знову в ці самі сфери, ви зможете просто відчути себе краще. І ваш, ваша внутрішня батарейка, ваш ресурс буде більше, ніж був раніше. Якщо ми не турбуємося про себе, то тоді хто ж потурбується про нас? Бажаю вам мудрості, щоб ви могли перезавантажуватися. Хай наш Бог допоможе нам в цьому. З вами була психолог Ольга Чурикова і до нових зустрічей онлайн. До побачення!